Хотів би вам показати ще один спосіб, який підтверджує те, що не потрібно чіпати чужі речі, які залишені. Якщо ти їх не клав, то ти їх не береш. Є таке правило. От у нас позиція. Ви перепровірили позицію, все тут чисто, безпечно для вас. Ви можете заходити і, понятно, ви починаєте обдивлятися бойця. От ви дивитеся по карманах, що в нього є цікавого. От тут у нас рити. Тут у нас павербанк лежить. О, павербанк на війні завжди треба. Хороша штука. Спасає. Ви берете павербанк, кладете його в карман і йдете на свої позиції. От ви прийшли на свої позиції і хочете перепровірити павербанк. Берете, достаєте павербанк, у вас крутий великий павербанк, зможете багато на ньому заряджати пристроїв. І от може бути така от штука. І відбувається взрив після цього. Я вам покажу який принцип, щоб ви розуміли. Це СВП. Саморобний вибуховий пристрій. Сидить кулібін, так сказати, який просто це клепає. І виходить така от штука. От у нас зімітована пластит з осколками, детонатор і батарейки, які дають підрив. Хлопці, будете там, думайте, чи воно вам треба, чи вам може легше купити це все, щоб не брати чужі речі. Думайте, що будете брати. Все.